Ти знаєш, мене просто так от просто виводить той момент, коли я бачу, що у нас в країні хтось воює, а хтось жирує. Інколи буває так, що це жирування, ну як вам сказати, так, щоб без матюків, що зараз підписали договір з Угорщиною Росія щодо транспортування типа російської нафти через територію України. Ну, а типа покупець, типа на кордоні з Білорусією, вже являється Угорщина, компанія МОЛ. Контракт приблизно на 8 мільярдів доларів. І що виходить? Що нібито якби Зеленський, типа, може сказати, що це не російська нафта, а це угорська нафта. Але давайте дивитися так от правді в очі. Нафта російська під прикриттям Угорщини. Скільки Путін закинув так на рахунок Орбана, там мільярдів, відкату 10%, я не знаю, з 8 мільярдів доларів. Скільки там сталося, я не знаю. Але просто хочу тобі сказати, що вони точно що домовилися. І там по-любому якийсь відкат тому ж самому Орбану був на який-небудь криптовалютний гаманець. Тому що зазвичай вони так користуються гаманцями криптовалютними. Я не знаю, так от, може ви чули чи ні. Так само зараніше в Раді робили, також займалися, як то кажуть, конвертами, а зараз все на рахуночок, на криптовалютний, і все, а потім приїжджають в Дубай, можна все, як називається, окешити, типу готівочку зняти з цих віртуальних рахуночків, котрі криптовалюти. Так що я хочу сказати, просто зараз вони підписали транзитні угоди щодо нафти через Україну, що це є компанія МОЛ, угорська компанія. І, ну, дивись, я розумію, що це шокована така інформація, але, будь ласка, просто напиши зараз компанія МОЛ, транспортировка нафти через Україну. Подивися, що пишуть в газетах, що пишуть взагалі. І, ти знаєш, є багато таких моментів, котрі я, наприклад, хотів би вірити, що це неправда, що це, типу, якесь, знаєш, ІПСО. Як часто уряд Зеленського і сам Зеленський каже, щоб не нагнітали, але коли Росія продає нафту, далі продовжує продавати нафту в Європу, на цьому заробляючи 8 мільярдів доларів. Ми теж заробляємо, я хочу вам сказати, 200 мільйонів. І, кстати, ціна така сама, яка була раніше до самого початку великомасштабного вторгнення Росії. Це навіть не підняли ціну. Ти розумієш, що просто це треба, скільки було треба занести в уряд України, щоб, наприклад, навіть не поторгуватися. Але навіть питання не то, що торгів, тут питання, ми вмираємо раді чого? Щоб там тишком-мишком, типа, взяти і продавати нафту Росії під виглядом угорської вже, коли вона заходить на територію України з Білорусі, а вона ж не з Білорусі не качається ця нафта, це російська нафта. Це називається зрадонька. Це називається імпічмент. Тому що комусь війна, а комусь нафтові, так кажуть, перегони. І просто питання, знаєш, я бачу тільки один, це Володимир Зеленський повинен піти в відставку. Це відвертий просто імпічмент. Це трибунал. Тому що вони нічого не говорять по цьому ж марафону, точніше лохотрону, ні, марафону. Вони тільки втирають, що там знову там буде ось там 2-3 тижні, ні, це Арестович казав, 2-3 місяці Подоляк. І будемо пити каву в Ялті. Це було ще в минулому році. Напилися ялтинської кави. Вони брешуть просто. Відверто брешуть по телебаченню. І хотять, щоб температура не піднімалася. Оце типу такими позитивними новинами, котрі йдуть по телемарафону. Вони просто створюють такий вакуум інформаційний. І то, що вони хочуть заборонити там YouTube, TikTok, Telegram, стільки по тій причині, щоб, наприклад, обмежити таких людей, як я. А нас це вже неможливо обмежити, тому що нас таких тисячі, десятки, сотні тисяч. То, що ти попав на мене, це просто випадковість. Це насправді таких людей, котрі говорять правду і просто розказують те, що насправді коїться, дуже багато в тому самому TikTok, чи YouTube, чи Інстаграмі. Та будь-де. Раніше це була проблема, я тобі розкажу, що це була раніше проблема, тому що вони могли, як то кажуть, наїхати на той чи інший телеканал, чи, наприклад, просто купити, як колись це трапилося з газетою «Кореспондент». Просто купили все. Зараз вони питаються купити, запропонували ціну «Українській правді», щоб вони не мішали їм жити. «Українській правді», так, саме той журналіст, котрий задавав питання щодо Олега Татарова та його славнозвісних боїв в Києві, котрий Татаров там займався.
Так вони зараз Українській правді запропонували гроші. Типу, давайте ми купимо у вас. І розумієш, просто коли вони домовляються, погоджують російську нафту ввести через Україну. Тут питання, скільки Росія заплатила на ці таємні криптогаманці в уряді Зеленського чи самому Зеленському, щоб це можна було погодити. Тому що навіть ціна не помінялася. Це взагалі, ну, таке паліво, що вони просто думають, що це неможливо, що так от народ не буде говорити. Але знову ж таки, я не є один, таких вже сотні тисяч, котрі говорять відверто. Колись, знову ж таки, колись могли би там, звісно, закрити, підкупити чи Бог зна що зробити. Але тепер уже це неможливо, тому що кожен третій блогер, кожен четвертий ютубер. І це так ти не зможеш таким чином, знаєш, так от усвідомити, коли вони так от замилюють тобі очі, замилюють тобі вуха, а тим, що так от це перемога, перемога, а тим часом просто крадуть мільярди доларів. Раніше це було на будівництві, а зараз на війні. Просто, ну, подивися, наприклад, Резнікова. Купляв яйця по 17, він сидить? Ні. Баканов, котрий назначав, поузгоджував всі цих кротів, котрих агентів ГРУ, ФСБ російського. Сидить? Не сидить. Ніхто не сидить. Тому що вони далі кришують, вони далі так от продовжують робити бізнес as usual. Ось. І рішення яке? Просто готуватися до часу X. І все. Тому що вони будуть розказувати і робити гарну рекламу, що потужний і непереможний по розпилу мільярдних бюджетів, а не для України, це точно. Підписуйся, поширюй це відео і проголосуй за імпічмент Володимира Зеленського через лайк та вподобайку до цього відео. Також розповсюдь посеред друзів і також на соціальних мережах, котрі в тебе є. Дякую і все буде Україна. Слава ЗСУ!